Це вплинуло, і емоційно вплинуло, медійно вплинуло, політично вплинуло на Росію, тому що продовжувати робити вигляд, що навіть не вигляд, а вони атакують наші місця кожен день. А ми коли намагаємося, не намагаємося, а коли зробили атаку на їхні місця, на їхню столицю, ну, сьогодні вночі прилітала по Києву. Ну, от, один із шахедів збили прямо над моїм домом. Дуже така цікава картинка була. Збили, ну, уламки не долетіли, слава Богу, не пошкодило. І все це спільнота світової сприймається, ну, да. Коли ми робимо атаку, починається варто цього робити, слухати, ну, давайте припинимо слухати оцих в лапках миротворців, чи варто, чи не варто, а продовжити посилювати наші атаки на територію Російської Федерації, атакувати центри прийняття їхніх рішень. Я впевнений, що треба атакувати і Останкіно, і Кремль.